Скільки відсотків, на ваш погляд, ви втратили у інформаційній війні із Коломойським?
В мене не було інформаційної війни з Коломойським, це в нього була зі мною війна, точніше навіть не зі мною. Це війна була світоглядів. Ми єдина партія, яка проти олігархів. Усі інші мовчать про олігархів. Хоча олігархи – це не менше зло для країни, ніж зовнішня агресія. Але зверніть увагу, ні Блок Порошенко, ні Народний фронт, вони жодного слова не говорять про олігархів. Більше того, у списках цих партій, «Самопоміч», Народний фронт, Блок Порошенка, інші там висуванці олігархів. А ми вважаємо, що не усунувши олігархів від влади, ми не вирішимо проблеми економічні. Що таке олігархи? Це десяток сімей за рахунок доступу до бюджету, за рахунок доступу до влади, за рахунок лобіювання власних інтересів заробляють собі мільярди. Це монополія на ринку житлово-комунальних послуг, на постачання енергоносіїв, монополія на надра, тобто все те, що має йти до бюджету, воно сьогодні йде в кишені олігархів. От проти чого ми виступали. І плюс Коломойський десять людей мені в список пропонував за п'ятдесят мільйонів доларів. Я відмовив йому, він оголосив проти мене війну. Звичайно, на цьому ми щось втратили. Але вони не досягнули результату. Вони ставили перед собою мету, щоб наша партія не пройшла до парламенту. Ми пройшли. Більше того, за нас проголосувало більше мільйона людей. Тобто люди побачили, що вся та брехня, яка лилась на мене впродовж тривалого часу, на частину вплинула, але не на значну частину. Ну і плюс, е, надзвичайно брудна виборча кампанія була, коли е, той же згаданий канал олігарха лив на мене постійно бруд, а ми не мали жодної можливості відповісти. При тому, що в нас п'ять рішень судів на руках, які зобов'язували його дати нам час для спростування інформації, але вони цього не давали. Ну нічого, що відбулося, то відбулося. Е, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Головне, що ми в парламенті, це надзвичайно для нас перемога. Ми будемо в парламенті робити все, щоб усунути олігархів від влади.